Маленьке зайченя врятували бійці Де Ес Ен Ес під час пожежі у полі. Загоряння виникло в селі Очеретня Погребищенської громади. Попри застереження, люди продовжують спалювати суху рослинність, часто навіть не задумуючись над тим, що своїми діями вбивають тварин. Перші зайченята, їжаки, лисенята народжуються у березні. Їхня домівка – це суха рослинність, трав'яні рештки та очерети. За сильної пожежі гинуть майже всі тварини, які живуть в сухій траві або на поверхні ґрунту. І для того, аби зберегти життя цим тваринкам, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки.
Вночі п'ятого березня надзвичайники Вінниччини під час ліквідації пожежі сухої рослинності в селі Очеретня Погребищенської територіальної громади врятували зайченя. Йому пощастило вижити, але зазвичай у таких пожежах тварини гинуть. Будьте обережні із джерелами відкритого вогню, сірниками та недопалками на відкритих територіях. Якщо ви помітили займання, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.